Toyota Corolla джі ар Sport. Щось тут не так. Corolla джі ар Sport на тесті InfoCar. Коли мені подзвонили і запропонували Corolla джі ар на тест, я якось відразу не зреагував на цю приставку «Спорт». Мене тригернуло на джі ар Gazoo Racing. Це такий спецпідрозділ Toyota, який займається розробками для автоспорту. Toyota Gazoo Racing, ті джі ар. Ну, це типу як бі ем дабл ю ем, тільки ще автоспорт. Ну, ви зрозуміли.
Так, всі вже давно усвідомлюють, що бі ем дабл ю ем – це більше про маркетинг наразі.
Це не означає, що в них якісь не такі автомобілі. Просто маркетинг – це про продажі. І бі ем дабл ю ем прекрасно продаються, даруючи своїм власникам, хоч і ні, даруючи недоречне слово, враховуючи вартість, продаючи своїм власникам емоції, яких, ну, мало де знайдеш. ті джі ар – це інше. Це все ж поки що, в першу чергу, про спорт.
Це про ралі, це про Лиман, це про Дакар.
Наче чесно. Хоча вони, звісно ж, намагаються монетизуватись і серед звичайних цивільних автолюбителів, причому доволі нетривіальним шляхом.
Наприклад, Yaris джі ар наробив стільки гаму, що... Але ж це справедливо. Тридверний хетч, двісті сімдесят дві кінські сили, триста сімдесят ньютон-метрів, повний привод і механіка в двадцять третьому році. Такого ви ніде не знайдете.
Або саме Corolla джі ар.
триста сил, механіка, повний привод, диференціали, а на додачу унікальна власна двоважільна підвіска.
Це дійсно дещо особливе. Підхід геть інший, ніж у того ж Вагу або Honda. Валити топову начинку на звичайне авто, не змінюючи конструкції. Toyota джі ар – це от саме про зміну конструкції в першу чергу. І це цінно, і це важливо. Саме тому якийсь там Yaris джі ар може легко коштувати більше, ніж, наприклад, Toyota Prado. Скажіть, дивно. Хех. Але виявилось, ця історія не про нас.
Corolla джі ар Sport – це комплектація або навіть стайлінг. Так, це лише стайлінг добре знайомої нам Corolla. Ні тобі якогось чіпу, ні тобі злого вихлопу.
Хоча вихлопу, <laughs> ну, це було б точно зайве. Ні, не тому, що чотири циліндри, я не сноб, чотири циліндри можуть звучати непогано, ну, в принципі. А, візьмемо, до прикладу, John Cooper Works. А, тому що це гібрид. От уявіть собі, ви на світлофорі такий бу-бу-бу-бу-бу-бу-бу-бу, рушаєте і тиша. А потім знову бу-бу-бу-бу-бу-бу-бу. І по колу, і по колу.
Але, власники Corolla Hybrid, не подумайте, що це все та ж історія, що й раніше. Об'єктивно, це той рідкісний випадок, коли напис джі ар Sport додає вам плюс двадцять кінських сил.
Навіть не двадцять, а двадцять чотири, в принципі. В дійсності ж, конкретно цей наш автомобіль зробить будь-яку іншу Corolla гібрид до двадцять третього року виробництва. Тому що в січні двадцять третього пройшов рестайлінг, і цей рестайлінг насправді приніс дуже багато.
Зовні гібридна Corolla оновилась буквально в дрібницях. Нова решітка радіатору. Але конкретно в нашому авто головне джі ар-спортівський стайлінг.
Ну, тобто всі ці накладки, цікаві сімнадцяті диски, і правда ж вони виглядають невеличкими? Я, чесно кажучи, от не знаю, що відбулося за останні п'ятнадцять років, однак п'ятнадцять років тому сімнадцяті диски в цьому сегменті були чимось здоровезним. Зараз такий дивишся, ну, типу, вісімнадцяті були б наче ок. Ну, правда ж? Однак, дійсно, всі ці накладки прямо прикрашають і без того доволі симпатичний седан.
І звичний Сі-клас починає майоріти новими фарбами. Легкі акценти дуже помітно впливають на враження від авто. Плюс фарба. Не вистачило на а чотири ер ес? Візьміть джі ар Sport. Складний, глибокий колір. У Corolla, як і раніше, база два і сім метри, і її можна вважати повноцінним представником сегменту. У більшості база менша. І ще нещодавно такі цифри були притаманні D-класу.
Але щось я не туди пішов. Так от, на початку двадцять третього року було оновлення, і воно торкнулося саме гібриду. І тепер головне, чому він поїде швидше за гібрид двадцять другого року. Тут нова гібридна система. Ну, як нова? П'ятого покоління. За аналогією з Toyota Corolla Cross, гібрид, наприклад, там також ця система п'ятого покоління. Що це означає в дійсності? Тут той самий двигун один і вісім, два зет ер еф ікс і, як і раніше, на дев'яносто вісім кінських сил. Однак є така особливість, у цього двигуна ступінь стиснення тринадцять до одного, тому я особисто не раджу нехтувати там допусками по пальному. І тут більш сучасна трансмісія. Також і сі ві ті, однак її зробили легшою на п'ятнадцять відсотків за рахунок використання якихось інших шестерень і знизили в'язкість масла на п'ятдесят відсотків, що особисто мені натякає на те, що треба трохи звузити регламент і змінювати оливу тут частіше. І оці зміни також натякають на те, що, ну, паливна економічність має бути краще. Але це не все. Тут нова високовольтна батарея, тепер літій-іон. Саме тому її вага зменшилась з сорока з половиною до двадцяти чотирьох кілограмів. І новий електромотор з більшою кількістю електромагнітів, який додав двадцять чотири кінські сили і двадцять два ньютон-метри крутного. Плюс до всього ж менша вага автомобіля. Давайте зробимо нуль сто.
Ну, відразу можу сказати, що як мінімум швидше за попередника. Хоча це було нескладно. Там, здається, було щось типу одинадцять і вісім до сотні чи якось так. Однак головніше тут інше. Швидше за паспорт ми розігнались. В паспорті одинадцять секунд. У нас вийшло за десять п'ятдесят п'ять. Непоганий результат, об'єктивно. Хоча це все одно не те, щоб швидко, особливо коли ти бачиш напис «Спорт» позаду, правда ж? Сукупна потужність зросла зі ста двадцяти двох до ста сорока кінських сил, тобто на вісімнадцять кінських сил. І зараз я прошу мене почути сукупна потужність. Те, що потужність електромотору зросла на двадцять чотири кінські сили, ні про що не говорить. Головне, що тут тепер сто сорок кінських сил. І не знаю, як у вас, а в мене в голові, коли я чую один і чотири сто сорок кінських сил, у мене чітка асоціація з гольфом сьомого покоління з один і чотири ті ес ай. Там також було сто сорок кінських сил, однак гольф їхав помітно веселіше він їхав. От я не можу сказати, що тут не вистачає якось динаміки чи ще чогось. В принципі, вистачає. Ну, просто хочеться чогось більшого, знаєте, якогось темпераменту. Натомість дуже лінійно і економічно. У мене виходить по місту десь п'ять-п'ять і два літри на сотню. І це абсолютна реальність. Якщо хочете менше п'яти, також можна зробити, в принципі. За містом на швидкості десь сто двадцять кілометрів на годину, десь шість, шість і три літри на сотню. І сподіваюся, ви правильно мене зрозуміли, так поїде не тільки джі ар Sport, а будь-який гібрид двадцять третього року виробництва. Економно, економічно. Однак заправлятись ви все ж таки будете. Хоча й не часто. Ну, маю ж я право на паузу. Авто заправляється. До речі, у гібридної Королли бак всього сорок три літри. Втім, цього вистачає десь на вісімсот-вісімсот п'ятдесят кілометрів. Непогано, я вважаю. Отже, Toyota ще заправляється, і я заправлюсь хот-догом Містер Гриль.
Містер Гриль – це засновник культури споживання хот-догів в Україні. Це п'ятнадцять років досвіду на стрітфуд ринку, це власне сертифіковане виробництво та досконала якість. Це десять мільйонів хот-догів щомісяця на понад ніж двох тисячах А З К та семи тисячах стрітфуд точок по всій Україні. Але головне, Містер Гриль – це швидко, ситно і смачно.
Приємного!
Це оновлена Corolla. І оновлення торкнулись в тому числі й салону. Їх небагато, але вони максимально влучні.
На цих місцях у вас все по-новому, по-сучасному, по-тойотівськи. Я не буду вам довго розповідати про цей салон, тому що, ну, модель не нова, дванадцяте покоління Королли, випускається воно чи то з вісімнадцятого, чи то з дев'ятнадцятого року, і всі його вже бачили. Скажу від себе тільки, що, ну, місця так, дещо малувато, однак, ну, зрозуміло. Сі-клас і два метри зросту, ну, ви вже вибачаєте. Але в усьому іншому зручний, цілком собі комфортний салон. Давайте до нововведень. Отже, нова мультимедійка, фактично як у Lexus, тільки в Lexus ще зашиті карти навігації, тут без цього інше, ну, аналогічно. Виглядає об'єктивно набагато краще, особливо оку, ніж було раніше. І всі мої оці доколупування, типу там шрифти якісь не такі, або багато пустих місць на екрані, ну, нехай це залишиться Lexus, тому що для Corolla дякуємо, що так. З іншого боку, довкола екрана раніше були фізичні кнопки, але то таке. Lexus ж так можна, от тільки камера тут не Lexus. І це при тому, що і в старшому бренді якість максимум непогана. Тут, ну, нижче середнього. Роздільна здатність, ну, в принципі, розгледіти і не наїхати на сміттєвий бак або маф на тротуарі цілком реально. Ну і нова панель приладів. Прекрасно виглядає, коли от така анімація, та й в усьому іншому цілком гарна панель. Зрозуміла, чітка, мінімально підтуплююча. От тільки не знаю, що треба зробити, щоб змусити японців якось додати кадрів на секунду, щоб стрілки не виглядали як німі фільми початку двадцятих років. Але це вже забаганки. Все. Більше суттєвих змін тут немає.
Тут точно такий задній ряд з адекватною кількістю місця, все ж база, як я сказав, два і сім. І непоганий багажник в чотириста сімдесят один літр зі знижкою на петлі та на дешевеньку підлогу, під якою є докатка.
Ще тут є бездротова зарядка у вкрай незручному місці, є бездротовий CarPlay і Android Auto, звісно ж, кабелем через ю ес бі сі. Правда, завдячуючи комплектації джі ар Sport, тепер тут широченний поріг. І це взагалі не дуже, особливо враховуючи те, що і сам проєм не те, що великий. І тут, ну, звичайно ж, з одного боку все до вашої антропометрії, з іншого, ну, в Октавію восьму або в Гольф я туди-сюди взагалі без проблем, а тут, ну, якось так все, знаєте, от як в двісті восьмий Peugeot. Але ж то Б-клас. Коротше, приміряти треба.
Ну і тут просто шикарні на вигляд та й доволі зручні ковшеподібні крісла з розвиненою боковою підтримкою і дійсно високою спинкою. Це прерогатива нашої версії. Ну і ось тут пошито шкірзамом, стеля чорна, а ці панелі тут м'які. До речі, позаду також. Саме тому, що це джі ар Sport. У всіх інших на картах буде жорсткий пластик. Але ж джі ар Sport і коштує. Хоча ні, рано.
Рано, тому що це особлива тема. Загалом Toyota от, по класу це дуже комфортне авто. І коли я робив огляд попередньої версії, ну, тобто до рестайлу, я тоді от відмітив собі в голові базовий комфорт підвіски. І через роки я не починаю на неї дивитися якось по-іншому. Незалежна схема попереду і позаду, до речі, зі стабілізатором, дійсно дуже приємна в ходу.
Звісно, фігову дорогу вона сприймає не так, що їй, типу, взагалі начхати на це, але якісь плити, дрібні і середні нерівності.
Того, чого найбільше в нас, ну дуже добре. І це я не нахвалюю. Молодці, що на цьому не стали економити. Тойоті вдалося вживити в свою масову модель, в наймасовішу в світі модель автомобіля породу. І це не порожні слова. Не вірите? Їдьте на тест-драйв. Хоча не впевнений, що зараз є машина на тесті. Дивно, що з незалежною підвіскою японці не зробили і кермо настільки ж перфектним. То яке слово? Перфектним. Воно об'єктивно, як і раніше, ніяке. Нуль, якийсь розмазаний, зусилля не зовсім прогнозовані, я б сказав. Ну, коротше таке, ні риба, ні м'ясо. На малій швидкості ще нічого, а от на трасі будете підловлювати.
По трасі взагалі якісь дивні відчуття тут. З одного боку, на тобі і адаптивний круїз, і втримування в смузі руху, і, і взагалі тут Toyota Safety Sense три нуль.
Це комплекс систем активної безпеки, і він чомусь, до речі, доступний тільки для гібриду. Ну, я маю на увазі, що всі інші автомобілі йдуть з попередньою версією цього комплексу. В нас Toyota Safety Sense три нуль, тобто покращена версія. І що це означає на ділі? Ну, типу, він вміє камерою розпізнавати мотоцикли, там збільшений діапазон роботи радару, він вміє там сам зупинятись, от, наприклад, так, принаймні сигналізувати вам про це. Коротше, все от по останньому слову, ну або передостанньому. Тому що, ну, на трасі <laughs> ви все одно вимушені підловлювати автомобіль в смузі. І втримування не дуже допомагає. Та ще й якось шумнувато.
І тут знову ж, як і раніше. І це при тому, що в джі ар Sport кажуть, наче більше шумки в дверях.
Ну, тут я не знаю. Скоріше за все, Ну, в місті на швидкостях там до сімдесяти, в принципі, доволі непогано відносно. Але от за містом, там, де сто десять і туди, ну, дійсно шумнувато. Треба шумити однозначно. Так, що ще? Та я думаю, це все.
Так, це все, мені більше нічого додати. Авто добре всім відоме, його дещо оновили і об'єктивно Corolla стала краще. Краще і дорожче. Зараз я вам назву ціну, однак спочатку згадаю конкурентів. Отже, є Octavia, є Elantra і є Citroen сі чотири ікс. Також седан, тільки з нормальним кліренсом. Хоча Corolla ми перевірили, і якось дивно, але вийшло помітно більше, ніж раніше. І тут кліренс легко чотирнадцять, скоріш за все чотирнадцять з половиною. І це, звісно ж, дуже добре для класу. Як там у сі чотири ікс я не знаю, але підозрюю, що десь вісімнадцять, такий собі крос-седан. Дивний формат, однак ми наразі не про нього. Отже, і Octavia, і Elantra, і сі чотири ікс будуть, скоріш за все, приємнішими по відчуттям за кермом. Ну, якщо ти від керма чогось очікуєш. І Octavia, і Elantra будуть менш приємними по підвісці, на мою думку. сі чотири ікс буде стояти так особливо дещо, тому що е, ну, на середніх і дрібних нерівностях Короллу переплюнути не здатен ніхто. Однак у сі чотири, наскільки я пам'ятаю, була дуже енергоємна підвіска, і коли дороги стають геть поганими, отам сі чотири розкривається наповну. За динамікою, до речі, я не буду тикати Короллу носом, тому що всі названі мною конкуренти дещо тупенькі, тому тут паритет. Але у Королли є, як на мене, дві основні переваги. Окрім того, що в неї виважена зовнішність і взагалі виважений підхід до створення самого автомобіля, в нього є гібридна система, яка дуже економічна. п'ять літрів по місту – це реальність. І ця реальність доповнюється ще й плавністю за рахунок і сі ві ті. Однак швидкі реакції. Так, можливо, ці зависання обертів при прискоренні в підлогу не дуже приємні, однак так ви робите не часто. А от газ, гальма на світлофорах по місту – ось це постійно. І тут ніхто не зможе вам подарувати те, що може подарувати Toyota. Безмежну розмірність. Навіть в порівнянні з гідроавтоматами, як у конкурентів, які вважаються завжди гарним вибором. В принципі, так, але з малооб'ємними двигунами там ну, не все так просто. До того ж, такого швидкого відгуку не очікуйте. Коротше, Corolla гібрид, як і раніше, це дуже-дуже збалансоване авто. До того ж тепер ще й потужніше. Але, як я вже сказав, дороге. І я взагалі не хотів говорити про вартість, чесно кажучи, тому що, ну, Наш авто коштував мільйон триста сімдесят шість тисяч гривень. Це, типу, тридцять сім тисяч доларів. Старт вартості гібридної версії тридцять три тисячі доларів і не менше. А, ну, якщо це багато, а це багато, можете подивитись на звичайну версію Corolla один і шість. Та що, підвіска залишиться, зовнішність залишиться. Ну так, там не буде переваг гібридної системи, звісно ж, однак один і шість буде в ринку, тому що там є навіть механіка, і вона коштує від сімсот шістдесят тисяч гривень старт. А за вісімсот двадцять тисяч у вас буде вже навіть варіатор. Ну, дійсно в ринку. Як, в принципі, і сама Corolla. Тому що набір її якостей повністю відповідає запитам споживачів. Недарма вона світовий бестселер. Світовий бестселер, гібридні версії якого ніяк не можуть скласти ціну. Дякую, що були з нами. Дякую, що додивились. Ми віримо в Україну, ми віримо в зе ес у. І, як завжди, далі більше.